Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska» в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Renault Logan, офіційно куплений в салоні, 1,5 дизель, з рідним пробігом, обслуговувався він на Renault 2016 року, 186 тисяч пробігу. Колеса у нас стоять зимові, Hankook, в хорошому стані, з хорошим протектором. Розмір коліс у нас, секундочку, 185 65 15. Є два комплекта ключів. Автомобіль на хорошій комплектації. Передні склопідйомники є, кондиціонер, гідропідсилювач, мультимедіа.
Ми бачимо, що навіть
Автомобіль заводиться без проблем. З півоборота, ніяких помилок по ньому немає. Працює рівно, стабільно, справно, тихо. Коліса не розбита, в хорошому стані, ручник працює. Знову ж таки, автомобіль на кондиціонері, мультимедіа з гідропідсилювачем. Передні сідушки у нас в чехлах, в хорошому стані. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Стеля чиста, не прокурена. Великий просторний багажник, не затертий, не протертий, домкрат, запаска, ключі, вогнегасник, все присутнє в автомобілі. Ключ також віддається. Автомобіль має великий кліренс, піднятий. Сідушки в хорошому стані, не затерті, не протерті, присутні ізофікси, кріплення для дитячого крісла у нас. Все в хорошому стані, все робоче, все працює. Автомобіль весь в рідній фарбі, жодного мальованого елементу. Є незначні сколи, царапинки, якщо ось таких критичних, не більше. Акумулятор куплявся новий повністю. Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає. Все в хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, розстрочку, лізинг. Більше інформації у нас на сайті «Avtorynok Berezhanska» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей автомобіль або на любий із наших, дзвоніть, пишіть. На всі додаткові запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за перегляд і всім вдалих покупок.